Коротше, народ, завтра, хто ще, я ще напишу в Телеграмі, хто не підписаний, підписуйтесь. Е, в Телеграмі напишу вам, завтра, скоріш за все, буде дуже ранній стрім. Десь на годину десяту. Бо завтра в мене не буде можливості стрімити днем і вечором. Буде короткий стрімчик, десь дві години. А обідом вийде і відосик. Тому цей, хто вам буде мати можливість, залітайте. І, до речі, ще... Дякую, Степан, дякую. Там я кидаю фоточки інколи свої, ми там прикалуємося в Телеграмі. Ну, в Телеграмі весело, так що хто не підписаний, підписуйтесь. Е, цей... Що я хотів сказати? Я ще думаю, яку нову ігру пострімити. паб, хто може залітає, може підскаже. паб, джі ті ей, сі ес го, потім Among Us буде зі стрімерами. І плюс ще зараз в Steam круті скидки, я от хочу купити якісь ігри для контенту. Я задумуюсь на рахунок Red Dead Redemption два, але я не знаю, чи в мене потягне ноут стрімить. У мене ай дев'ять дванадцятого покоління, тридцять шістдесят Nvidia відеокарта і шістнадцять гіг оперативки. А ну, хто тут експерти, може хтось підскаже? Чи моє відро... Чи моє корито відро це потягне, чи ні? Підскажіть, будь ласка, експерти, бо я щось трошки боюсь на рахунок цієї гри. Є тут експерти в області експертизи, будь ласка. Свою компетентну думку. Тут вже така параша в бою, один тяжик впереді, всі ззаді і я посередині. Не подобається мені ця позиція. Я до Барбера на одинадцять. О, це що за секс у мене тут на каналі? А Д два тягне тільки оперативку відюхи. Ну, у мене тільки шість гіг. Не знаю, чи це дуже багато для... вісім було б, звісно, круто, але у мене шість гіг. Підловив. Підловив, підловив, підловив. Мені вистачить шість гіг опер... цього, від... відюхи. Я просто не хочу дуже сильно нагружати все-таки ноут. І туди тикнув йому, і сюди йому тикнув. Мені здається, він скоро обідеться на мене. У мене чотири майже вистачає, шість твоїх повинно вистачити точно. Так, але це в тебе суто для ігри. Ти розумієш, у мене буде стрім. Стрім в мене буде. Це ж не просто. Там якийсь кіберспорт я бачу по очам. Я бачу по очам там суто кіберспорт. А це що за кіберспорт? Я теж бачу по очам. <laughs> Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, залітай все. Залітай тупо все. Залітай тупо все.
Залети хоч щось, залети хоч щось. Залети хоч щось, залети хоч щось, залети хоч щось. Таке заклинання працює. Що я роблю? Треба тікати. За стрімом відповідає оперативка проц. Ні, за стрім відповідає проц і звичайна оперативка. За стрім відповідає відеокарта. У мене кодировщик працює за рахунок відеокарти, Макс. У мене за рахунок, на рахунок стріма у мене працює відюха. Тому, бач, виходить несостиковочка. Я просто не хочу даремно гроші потратити. У мене кодувальщик працює за допомогою відюхи. І тут дилема. Що мені робити? Скріни мені. Ну для чого? Що мені поможуть скріни? Я кажу, яка в мене ситуація. Що знов бій на пососі треба тягнути? Куда ти йдеш на бабасі, ідіот? Ну куди ти? Чувак на бабасі просто покатався, відсосав, вернувся назад. Я даремно це дерево повалив, я тепер нічого не бачу через нього. Угу. Тягни. Та скільки можна, скільки можна тягнуть? Як за вуха. Як завжди. Капець мені. Мене фош тут пересвітив, походу. Тут ОМОН стоїть. Тут ОМОН стоїть, я і не світиться, прикинь. ОМОН в упорі стоїть і не світиться. То є прикольно. Бабаха його. Ой, гріль хорош. По ХП взагалі все окей. Ну вони мене тут пересвічують, от в чому проблема. Все, у мене немає позиції.
Ой, залетіло. Та куди ти тікаєш, чел? Тут леопард, бля. Ой, дурак на грилю. А чо ти віддав позицію? Блін, гриль віддав просто позицію. І не пробив. Я засейвив просто його як цар. Зараз ми цього забираємо. Дай тичку, дай тичку. Та дай йому тичку. Він не дав йому тичку, серйозно? Блін, ЛТ живе. А ЛТ упарюється, та? ЛТ упарюється, це добре. ЛТ дурак. Альфа не прийшла. Скрізь танк чи що? Оце я поїхав по полю. Красиво. Ну, КПЗшка по ДПМу мене розбирає. Ми тут ще не виграли.
Хм. Хм, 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 хм. І де ка пе зе? ка пе зе могла на базу поїхати в деф. Вона там мені десь шот, півшот. Шот, півтора шота, точніше. М. Чувак пише, він шотний, там ХП десь чотириста сорок дев'ять КПЗшки, якщо не помиляюсь. У мене альфа може не пройти. Хіба з тараном? З тараном та можна. Вона поїхала прямо на свою ріспу. Там проблема в тому, що КПЗшка дає і арта добиває. Як запустити стрім? Ой. Ти хочеш стрімити, Макс? Зараз кіберспорт, я викачу... викатуюсь, і вони двоє в мене зацілені. Погано, що я зараз арту засвічу, КПЗшку ні. Якщо КПЗшка вийде справа, то я проіграв. Получається, та? Хить. Є, baby. Сюда.
Козак сто відсотків. Ти шо, ти шо, блін. Таке тащилово останні пару боїв. Я не можу, я того всього. <laughs> Я не можу, треба це закінчити, все.
Дорогі глядачі, дякую, що додивилися дане відео до кінця. Тисніть вподобайку, а також підписуйтесь на канал. Всім па-па!